Дорога церква, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Я хочу, брати і сестри, закликати вас усіх. Я сам хочу разом з вами, разом з нашими дітьми, разом з нашими батьками прославити Господа в сьогоднішній день. І тому читаю Слово Господнє, прошу вашої уваги і молитви. п'ятдесят п'ятий розділ книги пророка Ісаї, читаємо шостий і сьомий вірші. п'ятдесят п'ять, Ісаї шість сім. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Слава нашому Господу! Поєдную ще подібне паралельне місце. Друга книга Хронік, п'ятнадцятий розділ. Друга книга Хронік, п'ятнадцятий розділ. Читаємо з першого вірша такі слова. А на Азарію, сина Оведового, злинув Дух Божий. І вийшов він перед Асу та й сказав йому: Послухайте мене, Асо, та весь Юдо й Веніаміне. Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас. Думаю, брати і сестри, сподіваюся, що зрозуміла думка, зрозумілі слова. Люди шукають Господа на протязі всього свого життя. Я в цьому впевнений, і кожна людина шукає. Хтось, на жаль, не знаходить. Хтось, шукаючи, в гріху заплутався і не може знайти Господа. Хтось знаходить Господа на лікарняному ліжку. Хтось знаходить Господа в своїх переживаннях, проблемах. Хтось знаходить Господа від того, що почув слово про Бога. Хтось прийшов до Бога, слухаючи радіопередачу чи інші, інші засоби масової інформації. Хтось прийшов до Бога, бо ми його запросили у дім молитви, і він послухав і зрозумів. І тому, брати і сестри, на мою думку, Найкращий час шукати Господа – це тоді, коли ми справді зосередили наше серце, нашу увагу в домі молитви, в церкві, слухаючи Слово Господнє. Немало є серед нас, я знаю особисто тих людей, які свідкують, переступив поріг дім молитви, ще нічого я не чув. Але як хор заспівав першу пісню, я, каже, змінився. Моє життя змінилося, моє розуміння змінилося. А вже подальше, брати і сестри, це є оцей процес шукання Бога. Мені першому треба шукати Бога. Нам всім треба Його шукати. Ми Його знаємо, ми Його любимо, ми пообіцяли Йому служити. Але, пробачте, я так про себе скажу. Зрозуміти, пізнати, знайти повністю Бога – це є процес, який проходить все наше життя. І тому Він потрібен нам всім з вами. І такий прекрасний час, який є зараз у нашому житті, це сьогоднішній ранок, це сьогоднішнє зібрання, це дуже гарний час шукати Бога. І зауважте, як ще в ту сиву-сиву давнину, як говорив, говорили пророки, як говорили мужі Божі, як говорили, говорили царі, які знали Бога. Господь з вами, якщо будете з ним. І якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він вас. Мої брати і сестри, я впевнений, ніхто із нас не хочемо, щоб Бог нас залишив. Ні, не хочемо. Для того, щоб Він нас не залишив, не залишаємо Його. Якщо ми Його залишимо, Він нас не буде силувати, примушувати, щоб ми Його шукали і пізнавали. Тому, слава Богу, що Він є реальний, слава Богу, що воскресив свого Сина Ісуса Христа, і в ньому нас Він воскресив і оживив до живо-, до нового життя, до надії в ньому. Тому, брати і сестри, може хто прийшов сьогодні е, в розпачі, може думки ворожі відхиляють вас від того, що треба шукати Бога. Він сьогодні хоче говорити до нас через співи, через слово своє, через свідчення, через нашу з вами присутність і через нашу молитву. Молимося. Амінь.